Вітаю! В нас сьогодні цікава тематика – світлодіодні лампи. Чим відрізняється в будові світлодіодна лампа з дешевих і світлодіодна лампа з дорожчих? Найдешевша світлодіодна лампа має лише на вході діодний міст, який я випаяю і буде для зарядки акумулятора у світлодіодному ліхтарику. Якийсь там SMD компонент бачимо і електролітичний конденсатор на 400 вольт і 6 з чимось мікрофарада. Потім іде у нас транзистор, який працює у діодному режимі. В нього одна ніжка відрізана. І резистор. І все це живить ці діодики. У світлодіодній лампі, яка є із дорожчих, є повноцінний імпульсний блок. Тут вже є і трансформаторчик, і електролітичні, і неелектролітичні конденсатори, там, і транзистори. І тому оця лампа, що з дорожчих, то довше в нас прослужить. А ця буде менше служити. Бо фактично тут проскакує 220 вольт на ті діодики час від часу. І вони довго не прослужать. Тому така ситуація із світлодіодними лампами. Бажаю вам успіхів і всього найкращого.